Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами будемо ліпити миску. Для цього нам знадобиться два шматочка пластилину, різнокольорового дощечка та серветка. А допоможуть, як завжди, нам наші друзі. Кожна маленька тваринка, якщо мешкає в хатинці, має посуд особистий, їжа в кожного у мисці, в зайця смачні корінці, кошенятко їсть млинці, а у песика сосиски аж вискокують із миски. Всі поснідали звірята, тепер треба прибирати. Кошенятко мило посуд, зачепив цю миску хвостик. Песик лає та сковчить, та до діток верещить. Виліпіть, малята, нову. Розминаєм пальці знову. Миє посуд кошенятко, миє миски, ложки, чашки. Все він справно перемив та ретельно кран закрив. Молодці! В зайця біла, ось руда. А у песика біда. Знов потрапив у халепу, фарби дві. Та миску ліпим. Розминаєм пластилин. Скочуємо ком один. Натискай великим пальцем та прищіпуй по кружальцю. Ось так. Котик наш був необачний. Песик знову дуже вдячний. Молодці всі малюки. Гарно ліпимо миски. На все добре.